Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вивчити вірш за мнемотаблицею "Літо", який написала Лідія Новікова. Давайте спочатку його прослухаємо. За крутими берегами пахне сіно полинами, на ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти, літо шепче до води, я прийду іще сюди. Тепер повторюйте разом зі мною. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить. З неба капає блакить. Явори лоскоче вітер. Розплітає вербам віти. Літо шепче до води, я прийду іще сюди. Тепер спробуйте самостійно. Дякую за увагу. До побачення, малята!